Характеристика Едмона Дантеса. Ім'я Едмон Дантес. Вік початково близько 19 років, але з часом старіє та змінюється. Зовнішність. Едмон Дантес – привабливий молодий чоловік із темними волоссям і глибокими мудрими очима. Він випромінює силу, впевненість та рішучість. Характер. Едмон – це людина з великою внутрішньою силою та витримкою. Він розумний, спритний та обдарований яскравим інтелектом. З перебігом подій він перетворюється з молодого і невинного чоловіка на витребенька, який навчився боротися за своє місце в цьому світі та за свою свободу. Інтереси. Едмон був захоплений мореплавством, але після його невинного заслання на остров змінив свої інтереси на бажання помсти та справедливості. Він також виявляє зацікавленість у літературі, філософії та політиці. Діяльність. Едмон починає як простий моряк, але після зради його близьких та невинного заслання на остров він стає вдумливим і хитрим стратегом. Він використовує свої здібності та інтелект, щоб вийти з в'язниці, змінити свою ідентичність та знайти справедливість. Особистість. Едмон – це чоловік, який пережив багато перипетій у житті, але зберіг свою гуманність та здатність до відданості. Він вірить у справедливість і бореться за неї до кінця. Але його досвід також навчив його цінити життя, любов та дружбу.